Доброго дня, дорогий глядач, підписника канала Еліта Селект. Нахожусь на полі Еліта Селект Саксон. Саксон цей сіявся поздній посів. На полі 2 года нічого не робилося. Скосили ячмінь і так і бросили. Забрав це поле, стояв бур'ян, ну, по пояс. Вже засуха була. Задіскував його раз і через пару днів вторий раз. Посіяв, ну вже ну, суха земля була. Думав, нічого не буде. Не сходив він десь, та, мабуть, полтори-дві неділі взагалі ніде нічого і не видно було. Потім почав протикатися, ну і бур'ян пішов. Думав, ну там зійшов, там не зійшов. Дзвоню Борису, кажу, труба, прийдеться пересіювати, буду ще раз купляти. Кажу, бо бризкать, ну там, де два листочка, а де взагалі не зійшов. Борис каже, бризкай, нічого страшного, щось та й буде. Ну, ось результат. Побризкав його раз, потім через 2 неділі вторий раз побризкав. Сделали міждурядку. Ну і ось получив результат. Правда, й бором, да, два рази бризкав ще й бором його. Семечка якоби, ну, вся хороша, походив, подивився по полю. Корзинки, ну, виповнені. Так, щоб сказати, не виповнені, виповнені. І сходи були взагалі неравномірні. І на ранній стадії взагалі побризкались, ну, думав вообще, ну, уб'ю, затормозю і нічого не вийде. Ну, получилося. Дуже дякую Еліті Селект, що в них таке гарне насіння. Добрий день, дорогий глядач. Іде уборка Еліта Селект Саксон з Дніпропетровської області, Широковського району. В даний момент скосили 2 гектара і висипали два бункера. В бункері примерно, комбайнер сказав, до 2,5 тонн. Ну так, ну, якоби два точно є. Сейчас покажу подсолнух.
Ну, це великі такі. Є поменші. Семочка така. Соняшник чистий. Одна прополка і бризкали гранстаром по 25 грам. Ну і чистий. Що робить Еліта Селект? В машину не вміщається. Машина на 8 тонн семочки. На 4 гектара думали хоч би половину. А ще воно осталося почти половина.
А ну сюди двигай.
Зараз будемо дзвонити, нехай ще ЗІЛ їде. Воно ще кусочок. Так.
А ще півтора бункера.
4 гектара. І оце до краю, воно кусочок. Машина на 8 тонн, і то не натрамбована. А це ми вже трамбуємо, трамбуємо з горкою. Ще кусок остався.